Там яма.
Значить, буде в поточку. Тобто поточка у нас є.
І оця комісія, шановна, це, ви знаєте, це за, забіг гонщик, а не комісія. І це не для жильців це все робиться. Да скільки нас латать можна? Не треба нас латать, зробіть нам, щоб ми як люди жили.
Сенс перекривати оцей існуючий асфальт.
Це є... Ну дайте, слухайте, ви...
Ну, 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 тут не потрібно. Три роки назад тут робився, робився капітальний ремонт.
Та ні, ніде не потрібно. Ви подивіться, які бордюри у нас.
А де зараз копається?
Слушайте, а чего не срезать деревья, как в парке?
Це, до речі, це не смотри, це самовільно зроблено мешканцями. Мешканці підходять, можна тачку асфальт? Можна, бери. Він приходить, взяв і так от собі натрамбував.
Место.
Це не підрядник таке, це сам самовільно люди зробили, змонтували собі таку ступеньку. Не можна, вона взагалі буде знята. Чому не можна? Тому що коли буде грейдерування в зимній період часу, воно його грейдер все одно зіб'є.
Ну, именно цей участок, чи
Да. Тут а эти люди делали сами, что пока временно, что пройти. А вчера решили, что делать где понижение, тогда будем уже понижение конкретно делать.
Це теж було самовільно запропоновано, ну мешканці на підрядника трохи надавили і виконане таке, ну у нас ж мешканці зачастую набагато кращі будівельники, набагато краще знають, як робити. Оце якраз той приклад, коли не треба слухати, підрядник послухав. Тут буде виконане пониження борта згідно всіх ДБНу, от і все. Цей об'єкт ще не прийнятий по акту прийому передачі, тобто воно все в роботі виконується. Ми якраз зараз дивимося процес роботи, виконання робіт, щоб ми побачили, тобто є, звичайно, в роботі виникають певні нюанси, які ми повинні устраняти.
Бачили, що воно,
воно викатує, дивіться, вже дирка. Ну як це? Подивіться, дивіться.
машина повернула і дирка там уже.
Ну, это свежий асфальт везде там, я могу проехать.
Візьміть ногою.
Ну, могу и могу.
Ну, дивіться, дирка. Там машина. Ну як не буде, він рік не простоїть.
Ну, ви знаєте, що десять...
Там машина паркувалася і вибила.
Хорошо, ви знаєте, що десять років гарантія ви даєте на це покриття?
У меня в договоре есть гарантия.
Так, якщо на наступний рік будуть ями, ви знаєте, що
Як це все устраняється?
Свежий асфальт.
Є, у нас є технагляд, ось технагляд по цьому об'єкту. Значить, беремо вирубку в будь-якому місці, якому ви скажете.
Саша, яка вирубка?
Ні, сам, сам асфальт, сам асфальт поганий.
Я ще раз кажу, береться вирубка і здається на лабораторію. Після цього ми маємо заключення, відповідає асфальтобетон, слой, взагалі повністю його склад, чи не відповідає.
А навіщо нам йти на лабораторію, якщо ми зараз бачимо, що просто
От і все.
Ні, ну ми самі ж не фахівці.
взуттям воно видовбується?
Ну, ми зараз так не вияснимо це, чи це якісний, чи не якісний асфальтобетон.
Він два тижні там
Ну, от дивіться, от уже, от уже тріщинка.
Да ё-моё, какой тріщинка?
Ось, дивіться, ось тріщинка. Ну, я, я...
Ну це не асфальт.
Ну, дивіться.
Можем туда ложить.
Я розумію, а обійти чуть-чуть сюди і так зробити виступ не можна?
Там тоже корни, солнышко, просто там не можем и туда копаться.
А ось це, а ось це. Сюди бордюру не вистачило.
Нет, тут, э, тут не входит в себя, мы можем это Он не входит в проект.
Комплімент от шефа.
Он не входит в проект. Это
Як так може бути? Тут є бордюр новий, тут нічого не зробили. Питаю, чому? Говорять, в проєкті не закладено. Чому не закладено? То навіщо його робити взагалі? Всі депутати дуже вражені, дуже прискіпливо розглядають, тому що ми дуже багато отримуємо зараз звернень громадян, дуже багато негативу йде по роботах. Тому приїхали депутати, бюджетна комісія, інфраструктура, розібратися дійсно, чи всі звернення громадян мають під собою якусь основу. Ну, бачимо, що такі да, тому що і ось такі приклади виконання робіт, і у нас є запитання по самому покриттю. Якщо воно взуттям просто береш і воно катається, то як по ньому може їхати авто? Всіми підрядниками заключені договори, і вони не отримують кошти, поки не буде заключення експертизи. От і все.